Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені цю годину. Сам не знаю, де погину, знаю, де погину.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Шановні присутні, 1 грудня 2024 року в районі села Ямполівка Краматорського району Донецької області під час виконання бойового завдання загинув захисник України Ільїн Тимур Олександрович, стрілець 2-го стрілецького відділення стрілецької роти військової частини А-4069. Тимур був призваний на військову службу 23 квітня 2021 року Голопристанським центром комплектування Херсонської області. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, він мужньо виконував свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять нашого героя Ільїна Тимура, який стояв на захисті нашої батьківщини і кожного з нас. Сьогодні провести нашого захисника в останній путь прийшли його рідні, друзі, мешканці нашої громади. Запрошую до слова заступницю міського голови Олену Григорівну Бараницьку.
Шановна громада, сьогодні ми вкотре бачимо, як ворог нещадно знищує найдорожче, що в нас є. Знищує майбутнє, знищує молодість, знищує найцінніше, що є у нас в нашому житті. Сьогодні ми прощаємось зовсім молодим захисником, у якого попереду було все життя, але, на жаль, сусід не дав цьому здійснитись. Сьогодні ми дякуємо кожному і кожній, хто стоїть на захисті суверенітету і територіальної цілісності нашої країни. Дякуємо нашим захисникам за те, що сьогодні ми з вами маємо можливість жити. І кожного з них сьогодні ми чекаємо в нашій громаді живим.
Дякуємо нашим героям і слава Україні!
Наші захисники і захисниці – герої. І вони навічно залишаться у нашій пам'яті та у наших серцях. Дякуємо всім військовим формуванням України, які в надважких умовах стоять на захисті нашої батьківщини. Дякуємо Тимуру. Вічна шана і честь. Завдяки таким героям перемога обов'язково буде за Україною. Слава нашим героям і слава Україні!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвятого Твоєго Духа. Благословен Бог назавжди. Святий Боже, святий кріпкий, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Що бо си мене породила, моли, що спаслася душа його.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Трошки більше півроку похоронила славного героя воїна, свого мужа. А тепер ця інша надія, кріпость і сила її лежить у могилі її синочок. Час трошки залічить рани, але ця біль буде нестися через її все вже життя. Сьогодні ворог нищить, сьогодні ворог вбиває. З тобою, відходячи з того світу, скоро, скоро вчасно, ти мала би зустріти свого героя, ти мала би радіти разом з ним. Але ні, ворог підступний, багато ворогів сьогодні ходить поміж нами. За ту хитрість і лукавство Бог покарає усіх зрадників України. І сьогоднішній день є тому свідоцтво такі молоді герої, що вони недаремно вмирають. Убієнний Тимур прощається з усіма нами, які знав і з якими спілкувався. Раба Божого Тимура, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з Пресвітлим Твоїм Отцем.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. В'язати і прощати гріхи впалих, а вони і нам передали. Що влада так само діти, нехай простить тобі чадо духовне, Тімуре, все, що вчинив ти в цьому житті, вільно чи невільно, нині повсякчас, і на віки віки. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангеліє. Мир усім.
Чи були ви знайомі з захисником?
Так, дуже добре.
Хто він був для вас?
Він був найкращим другом.
Багато років спілкувалися?
Не дуже, але він замінив мені старшого брата.
Яким він вам запам'ятався? Яким він був? Якою був людиною? Розкажіть, будь ласка.
Він був дуже, дуже веселим. Майже не сумував ніколи. Не знаю, що ще додати, але він дійсно був чудовою людиною.
Болить душа просто, болить, болить і скарбимо.
Болить не тільки за своїх, а й за інших, за всіх дітей, за всіх батьків, які,
Да. За всіх дітей, за всіх ті, що да.
За всю страну,
да, за всю країну.
Тому
Да.
країну, да, що.
дякуємо їм, дякуємо.
Да.
І ми захищені, от, дякуючи їм.
Низький уклін.
Тому живемо і надіємось, що воно може в майбутньому якось швидко зміниться.
Да, і наші діти, і наші внуки.
Завдяки йому і другим захисникам ми маємо зараз чисте небо над головою. Зараз ми маємо змогу зібратися і провести його.
Сьогодні згадуємо оцю євангельську розповідь свого сина, єдиного у матері, яка була вдовою.
Завдяки йому і таким, як він. Не всі можуть це витерпіти. І вже скільки пройшло, але ми тримаємося.
Від Іоанна Святої Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Потому уважні сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, я воскрешу його останній день. Ремствували на нього юдеї.
Оглядуйтесь назад трошки.